Про те, що спиртовий бізнес є надзвичайно прибутковим, було відомо ще в дев'ятнадцятому сторіччі, тож держава запровадила власну монополію на виробництво цього продукту. Це знищило конкуренцію та сприяло корупції. І в Україні сьогодні, в двадцять першому сторіччі, війна за спирт іде не на життя, а на смерть. Після зміни керівництва в державному підприємстві «Укрспирт» на спиртзаводах, що їх має підприємство по всій країні, почалися дивні речі. З'являлися невідомі люди та блокували роботу потужностей заводів. Мотивували це в різний спосіб, зображуючи народний гнів. Але всім було зрозуміло – це рейдерство.
Ми зустрічаємо цілі армії, я по-другому не скажу, по сто п'ятдесят шістсот чоловік фізично розвинутих, в наколках, які не володіють навіть українською мовою. От, і грубо йде спротив до запугування, і от останнє те, що відбулося, що напряму було готувалося вбивство наших спеціалістів, і коли їм в їхньому домі поставили розтяжку.
Лише дивом працівники Служби безпеки лишилися неушкоджені.
Слава Богу, хлопці у нас, ті, які заступники призначаються, вони всі за то. От, тобто спецпідготовка, вони бачили, що таке смерть, вони знають, як працюють вибухові вироби, і от їхня реакція їх спасла.
Епізод з двома гранатами еф один, що були залишені на розтяжці, стався в приміщенні гуртожитку пожежної частини в місті Коломия. Саме тут спеціалісти з безпеки спиртового заводу села Підгайчики, що неподалік, винаймали житло.
Первым прошел э, Валерий Бабин э, и крикнул что-то типа или граната, или ложись, что-то в таком духе. Э, И одновременно с этим я услышал, э, что э, ну, звук отсоединяющейся чеки, э, рычага от запала. Э, Я понял, что это гранаты. Э, Я его протолкнул вперед, получается, что оказался между дверей. Э, Здесь падать было нецелесообразно, потому что не осталось бы места, где э, мог бы приземлиться Данила сзади. Э, Сделал шаг вправо за двери. М, Данила э, упал здесь. Я успел только присесть, падать я уже не успевал. После этого произошел взрыв.
Розтяжку було встановлено під час того, як хлопці приїхали на обід, і за буквально півгодини, поки вони були на горі, посеред білого дня хтось приготував для них смертельну пастку.
Я, получается, был первый из нашей тройки. А, Я выскочил, как я говорил, на улицу. Двое остались э, в помещении в тот момент, момент взрыва.
Їдемо до спиртового заводу в Підгайчиках. Наша поява одразу провокує обережну, але таку собі розвідку від невідомих осіб, що постійно знаходяться всередині заводу. Навіть нашу машину негайно знімають на смартфон.
Нам також вдається зняти, як в черговий раз заступника директора заводу з безпеки на стратегічне підприємство не пускають люди з характерною зовнішністю. Невідомі не називають своїх імен, але від нас вимагають негайно надати їм журналістські посвідчення навіть для оператора. Це мій оператор.
Покажіть, покажіть, будь ласка, свої документи. Для чого то якби? Для чого це ви знімаєте?
Ну, ми не, поби- не, не повинні вам розказувати. Єдина людина, яка пішла з нами на нормальний контакт, це виконуючий обов'язки директора спиртового заводу в Підгайчиках, і він розповів нам, що, власне, сталося.
Зразу після мого призначення е, зібрали на зібрання і не сказали, які регламенти, який, який порядок буде на зібранні. І після того, не випускаючи людей, сказали, що якщо хтось не підпишеться, того не випускають. Так що практично всі люди підписалися про недовіру.
Справжній тероризм, захоплення заручників, не інакше. Організатори силомиць зібраних підписів не зважали ні на жінок, ні на похилий вік працівників, просто закрили двері та поставили жорсткого ультиматума – підпис або неволя.
Одноразово люди зі мною зустрічаються, так, вони стараються, <laughs> ну, ви самі розумієте, що вони залякані діями керів-, ну, певних людей і стараються і розказують, що це, вибачай, ну ми не могли, бо у нас практично заблокували двері і сказали, що тільки, тільки має бути підпис і тоді випускають з залу засідань.
Не обминули увагою рейдери і самого очільника заводу. З ним весь час намагаються просто розправитися.
Оскільки я з дві тисячі десятого року ще є підприємець, яким ми також допомагали і на АТО, і збирали кошти. І в мене є маленький магазинчик в Підгайчиках, який, який був четвертого серпня, здається, е, жовтня був підпалений. Ну і то, що прийшлося заробляти руками, то згоріло.
Коломийській поліції нас приймають як найдорожчих гостей у цій залі для нарад. Але чи скажуть нам насправді важливі речі у слідстві? Правоохоронці заводять справи, примножують кримінальні провадження, посилаються на досудове слідство. Але чого ж той воз і нині там?
Зовсім недавно надійшла заява про те, що від Д П «Укрспирт» про те, що невідомими особами проводиться блокування роботи спиртзаводу, проводиться протидія законній господарській діяльності. Відповідно, було внесено ще одне кримінальне провадження за статтею двісті шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Це протидія законній господарській діяльності, ну, там, чинена за попередньою змовою групою осіб.
Нічого конкретного, як бачимо, але дещо ключове пані майор все ж таки каже.
Ми не можемо прийняти рішення там, чи змусити людей розблокувати завод, чи заблокувати.
А чому ні?
Ми зі своєї сторони, як слідчий підрозділ, можемо зробити тільки одне – це провести досудове розслідування, якщо буде встановлено, що, ну, буде, скажімо так, якщо буде встановлено, бо я не можу зараз говорити, чи встановлено, чи не встановлено, буде встановлено, що в діях цих осіб вбачаються ознаки складу злочину, провадження буде направлено до суду, їх будуть судити.
Якщо говорити звичайною мовою, ситуація може тривати і півроку, і рік, поки суд не вирішить, чи можна блокувати завод невідомим особам, чи ні. А розігнати рейдерський натовп можна лише, якщо буде скоєно якийсь тяжкий злочин, наприклад, вбивство. Як показує плин цієї історії, чекати лишилося недовго.
Аналогічну історію розповіли нам і в селі Нагірянка, що на Тернопільщині. Марилівський спиртзавод наразі не працює, бо конфлікт із невідомими особами, які заблокували підприємство, зайшов у глухий кут.
Біля території підприємства та на самому підприємстві почали з'являтися люди ярко вираженої кримінальної зовнішності, які безперешкодно потрапляли на територію підприємства.
І знову те саме питання, чому правоохоронні органи ніяк не реагують на явний злочин.
Ми неодноразово зверталися до правоохоронних органів, щоб вони з'ясували, що це за особи, чому вони тут перебувають, на якій підставі. Але до сьогоднішнього дня ми не отримали жодної відповіді.
Команда «Стопкору» з'ясувала, хто стоїть за масовим рейдерством державного майна. Приголомшуючи результати нашого розслідування, дивіться далі. Вулиця Інститутська, нині імені Героїв Небесної Сотні. Саме тут у дві тисячі чотирнадцятому році гинули люди від пострілів снайперів, яким віддавала наказ конкретна людина на ім'я Олексій Чеботарьов. Його фото ви не знайдете ніде у відкритому доступі за винятком єдиного аматорського відео, яке раптово потрапило до мережі. Один з найзакритіших героїв антимайдану, творець і батько тітушок, бізнесмен та спонсор сепаратизму.
Олексій Чеботарьов – один з очільників та спонсорів антимайдану, права рука біглого міністра внутрішніх справ Юрія Захарченка. За інформацією, неодноразово оприлюдненою в ЗМІ та самим нинішнім головою Ем Ве Ес Арсеном Аваковим, Чеботарьов особисто відповідав за викрадання та вбивство активістів Майдану, а також за роботу снайперів на вулицях під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді від пострілів загинуло понад сто беззбройних осіб.
Наразі Чеботарьов знаходиться в Росії, переважно в Москві. Він оголошений у розшук, але справи його живуть і нині. Ринок спирту, який контролювався ним за часів Віктора Януковича, і досі не залишається без його уваги. І саме його тітушки, що отримали безцінний досвід під час революції, зараз утримують кілька заводів під своїм контролем.
Державне підприємство «Укрспирт» налічує більше як сорок спиртових заводів по всій країні. Декілька з них блоковані бійцями Чеботарьова та виробляють спирт, який не підлягає ніякому обліку. За приблизними підрахунками експертів, щоденний тіньовий прибуток кожного заводу становить не менше як три мільйони гривень. Десять таких заводів дають цифру в тридцять мільйонів щодня. Всі ці гроші відправляються до Москви, до біглого бізнесмена. А контрафактний спирт реалізується на місці через мережу підпільного горілчаного виробництва.
Один з керівників нібито громадського опору в Підгайчиках був серед тих, хто силоміць примушував людей ставити свої підписи на документі про недовіру директору спиртзаводу. І перед камерами він нібито збентежений зухвалістю нового керівництва Укрспирту, яке не хоче чути голос народу.
Вони не розуміють, звідки така предвзятість після, після призначення, після призначення нового керівництва в Укрспирті, чому така до нас увага і таке, скажімо, невправомірні і неправомірні дії стосовно цих перевірок.
Та до розпорядження Стопкору потрапив запис, де Дмитро зовсім не такий ідейний, як хотів би здаватися.
Ми вже з тобою можемо спілкуватися, бо мене слухають, ну, мене контролюють, ну взагалі всіх нас контролюють. Він казав, що я буду як начальник охорони, то як старший інспектор, типу, ти будеш керівник служби безпеки, я старший охоронець. Просто поясни по полкану, йому це не треба. Нам, якщо отак, ну, дивитися по злому, нам чим більше він звільнить людей, нам ліпше, тим більше його позиція буде слабша. Це не так скоро, ти розумієш, це державне підприємство. Тим більше позиція така, як ми з тобою говорили, це пересидіти, хай вони там перетруть в верхах, що ну, це не від нас залежить. Ми, ми...
Згадаємо ще раз суми, які отримує команда рейдерів щодня – по три мільйони та більше. Таких грошей вистачить і на громадську позицію, і на мовчання правоохоронців регіону. За ці гроші не страшно і зброю взяти до рук та піти на законних керівників. Ці гроші пахнуть навіть гірше, ніж може здаватися.
Є декілька угрупувань, і одне з них найбільш таке агресивне, що відноситься до так званих чернігівських, як кажуть, там льошики. Коріння, чому Служба безпеки теж більш занепокоєна, їх ідуть до Москви. І за інформацією Служби безпеки, половину прибутку, який отримують з тіньового ринку, йде на підтримання сепаратистів і війни.
Не тільки власне збагачення, а й спонсорство війни на тіньові спиртові гроші. Тема настільки масштабна та небезпечна, що нещодавно призначений міністр аграрної політики України Тарас Кутовий пересів на броньоване авто. Про це він розказав «Українській правді».
У мене багато друзів, деякі з них запропонували відповідний транспорт на випадок, якщо в мене виникнуть складні життєві умови. Коли ми обговорювали питання реформування галузі з Луценком, була ситуація. На одному із заводів Укрспирту двох резервістів, колишніх атошників, після складного дня роботи підірвали на розтяжці в під'їзді їхнього будинку, де вони винайняли квартиру для ночівлі. На той момент я сприйняв це як недобрий сигнал і почав думати над питанням безпеки.
Контроль над ринком спирту та боротьба з контрафактом вкрай важливі для держави. Безлад в цій сфері та жага легких грошей вже призвели до того, що на Харківщині, де, до речі, зовсім недавно закрили горілчаний завод, бо він працював із контрафактом, стали труїтися та помирати люди. Тоді вперше від правоохоронців ми стали чути про спирт з Л Н Р та Д Н Р, від якого гинуть люди, та про можливу диверсію з боку сепаратистів. Але спеціалісти кажуть, що відстежити, звідки спирт та чи він легальний, неважко взагалі, було би бажання.
Элемент такой изотоп, который абсолютно безвреден для человека, но взяв бутылку с магазина, проведя соответствующий анализ, можно сразу определить, что этот спирт не просто был произведен в Украине, а конкретно на каком заводе И приблизительно в какое время. И потом смотреть, какая партия этого спирта прошла через учет, какая не прошла.
Спиртова війна зі звичайних тіньових оборудок перейшла вже в площину національної безпеки. І ті, хто хоче позбутися тіньових оборудок у воюючій країні, кажуть, незважаючи на небезпеку, тітушок та погрози, стоятимуть до кінця.
Я пройшов весь Майдан. І коли, ну, останні моменти, коли ховали хлопців, і коли я безпосередньо був коло їхньої труни, я знав дуже багато тих хлопців. Ну, я, розумієте, я перестав боятися. Я перестав боятися, бо ці хлопці так само боялися, але вони стояли за Україну. І деколи мені тяжко, я згадую тих хлопців і згадую, що я обіцяв їм. Ну, така моя доля – стояти до кінця.
Та одного героїзму замало. Поки ідуть досудове слідство, збір доказів, перемови та блокування, кожного дня кілька десятків мільйонів гривень йде на фінансування ворога. І суд у цій справі має бути зовсім іншим.
Тут, значить, корупція.
Ми прийшли відстояти нашу землю.
Громада села Олександрівка Жашківського району запрошує команду «Стоп корупції» на віче.
Ми ж як це нашу всю землю розділять? Це також наш бюджет. Фактично вони повинні були її виставити на аукціон.
Місцевий фермер винайшов схему, як отримати сто двадцять сім гектарів землі руками учасників АТО.
Саме більше зацікавлений в цій землі я. Через що я певні кроки робив і роблю. Є такий варіант. Цю землю можна оформити через АТО.
Фермер заздалегідь підготував документи на передачу йому в оренду землі, яку мають надати учасникам АТО.
Приходить до нас генеральний директор П С П Олександрівка Рибчук Валентин Сергійович і приносить нам списка, повний список, п'ятдесят вісім чоловік.
В списках на Олександрівські землі жодного мешканця Олександрівки. Натомість серед нужденних атовців є керівник району, голова громадської організації і його дружина.
В списках яких є і Сергій Федорович.
Я попав в список Бойко Сергій Федорович. Волонтери просять, одинадцять волонтерів недостатньо, щоб закрити площу, щоб ніхто не зайшов. Сергій Федорович, пишіть. Я кажу, я не буду, не треба мені, я чесно говорю.
Я б на вашому місці дійсно відмовився від того права, яке вам надали волонтери. Тому що Хто за те, щоб людям, які зазначені в списку, про який говорив зараз голова райдержадміністрації, в якому знаходиться він сам, щоб їм надали землю?
Я відмовляюся.
Хто проти цього?
Стоп корупції громада Олександрівки протистояли корупційній схемі розкрадання землі.
Стопкор виявив схему блокування роботи підприємств, арешт рахунків і майна через суд.
Заблокировали счет, и мы не можем осуществлять работу. Мы не можем оплачивать заработную плату.
Втілює схему в життя ось ця столична суддя. Вона виявилась власницею вантажівок.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ви навіть не постукали. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
У вас є тут така суддя Бабенко. Ось. У неї декларація за чотирнадцятий рік, те, що я знайшов, у неї є КАМАЗ та КрАЗ. Я так розумію, буде оформлено чи на ФОП, чи на товариство.
Ви розумієте, що зараз я не готовий відповісти на це питання. Я не володію інформацією з цього приводу.
На що вашій сім'ї КАМАЗ та КрАЗ?
Чоловік на їжу заробляє.
Так а це ж повинно не на ньому числитися, а на фірмі.
Стоп корупції вимагає перевірити законність доходів родини судді Печерського суду Києва.
Тут у нас дідушки наші.
Доля трьох десятків самотніх старих і персоналу Краснопільського територіального центру під загрозою.
Тут на сутках в нас остається на тридцять чоловік. У нас працює одна медична сестра і одна санітарочка, яка обслуговує тридцять чоловік. З них шістнадцять лежачих.
Прибираємо, робимо генеральні, бриємо, стрижемо.
Щоб менші були витрати з бюджету. Ми зараз на даний час нічого не купляємо з овочів і з цих продуктів. Ми все своє.
За чотири роки до працівників територіального центру жодних нарікань.
А зараз я, я як, як в золоті тут того. Аж мені хочеться все время тут бути.
Аж раптом на заклад полився бруд в ЗМІ і потяглися нескінченні перевірки.
Своїми силами робили ремонт. Підопічні давали гроші на обої. Все на все є чеки, на все записується.
Заговорили навіть про закриття будинку.
А куди ж я піду? Нема в мене куди йти.
Хмари зійшлися після того, як з'ясувалось, що гроші стареньких за оренду земельних паїв осіли в кишенях чиновників.
Дехто вже отримував паї, нібито по підробних дорученнях, розумієте? І вийшла така ситуація, що коли ми це питання все більш почали розслідувати нібито, то от і пішла така хвиля отаких і перевірок.
Цього дідуся ошукав його ж родич, один з чиновників земельного відділу району.
Виявлений факт корупції, так як в діда відповідно Гілярського Леоніда Мар'яновича є паї.
Команда «Стоп корупції» їде до виконуючого обов'язки керівника райуправління Держгеокадастру, який і привласнив гроші завдяки підробленим документам.
Головне управління на Довженка сорок п'ять везе матеріали.
У Житомирі пана Бортницького теж не бачили.
Інформації щодо офіційного виклику виконуючого обов'язки начальника відділу Держгеокадастру Чуднівського району у нас немає.
В обласному департаменті соціального захисту все ж дають відповідь щодо результатів перевірок.
Питання не стоїть про закриття.
Отже, притулок для стареньких відстояли, а дії чиновників-корупціонерів наразі вивчають правоохоронці.
Масове звільнення суддів, очищення рядів чи уникнення відповідальності за корупцію. Чому працівники Феміди сотнями йдуть у відставку? Дивіться у нашому розслідуванні.
Це вперше за усі двадцять п'ять років незалежності судді так масово звільняються.
З моменту старту судової реформи та електронного декларування заяви на звільнення почав писати ледь не кожен другий суддя. Експерти кажуть, такого в Україні ще не було.
Самі судді говорять про те, що для них створили такі умови, за яких вони не можуть працювати. Під такими умовами вони мають на увазі судову реформу, зміни до Конституції в частині правосуддя та новий закон України про судоустрій та статус суддів. Однією з таких ключових причин ем, називають, чому судді йдуть, називають електронне декларування.
За весь час діяльності Вищої ради юстиції було прийнято більше двох тисяч рішень з різних підстав, десь близько триста сорок з підстав дисциплінарних проваджень за порушення присяги, близько тисячі семисот проваджень було за власним бажанням у відставку.
То чому ж так масово судді виявляють бажання піти у відставку? Експерти стверджують, основна причина – це електронне декларування. Згідно із законом про запобігання корупції, кожний державний службовець до тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого мав задекларувати не тільки своє майно, а й маєтки та коштовні авто своїх родичів, а також різні предмети розкоші, наприклад, картини, коштовні годинники, одноразові видатки в розмірі вище п'ятдесяти мінімальних зарплат, а також подарунки вартістю більше семи тисяч гривень. В разі обману чиновника чекає кримінальна відповідальність. За останній тиждень роботи е-декларування Національне агентство з питань запобігання корупції надійшло понад двісті скарг на роботу системи. Скаржаться переважно судді, нардепи та працівники прокуратури. Голова Верховної Ради Андрій Парубій на своїй сторінці у Фейсбук написав:
Це була майже детективна історія. Майже дві доби намагався зареєструвати електронну декларацію. Це нарешті відбулося. Раніше сайт НАЗК не прийняв мою декларацію через технічні збої в роботі сайту. Довелося чекати вночі, і лише під ранок сайт запрацював знову.
Та з чим пов'язані такі збої в системі? Ми вирішили з'ясувати. Спочатку ми навідалися до фірми-розробника електронного декларування товариства з обмеженою відповідальністю «Міранда», яке виграло тендер у розмірі трьох мільйонів доларів, повідомляє ПРООН України. Але за фактичним місцем офісу уже немає.
Я не буду вам давать никаких объяснений. До свидания. Выйдите за территорию офиса.
Скажіть, будь ласка, де знаходиться компанія «Міранда»?
Выходите.
Ви можете сказати, що вона раніше відбулася ні?
Выходите за территорию.
Чому кричите?
Мне что, дежурную кнопочку нажать?
Не нажимайте. Я вас питаю, чи повернення чи ні?
Так, давайте, выходите. Без понятия, я не знаю. Давайте.
А ви довго тут працюєте?
Послать, что ли?
Ну, я питаю, ви довго тут працюєте?
До свидания, счастливо.
Ви можете сказати чи ні? А от в Національному агентстві запобігання корупції пояснюють, що проблеми виникли через перенавантаження системи.
Суб'єкти декларування безпосередньо дочекалися останніх днів. Це неправильно, тому що законодавець спеціально врахував такі можливі факти і надав шістдесят днів кожному суб'єкту декларування подати декларацію. Зокрема, я подав її ще в вересні місяці. Станом на сьогодні подано сімдесят три тисячі щорічних електронних декларацій, і це більше, ніж ми дійсно очікували.
А якщо контролюючі органи виявлять невідповідність декларації рівню життя, світить кримінальна відповідальність. А задля того, щоб судді могли приховати свої статки і уникнути публічного розголосу, масово почали звільнятися. Та ще й влада створила тепличні умови для відставки суддів.
Зараз були дуже хороші умови звільнення. Тобто, коли суддя йшов у відставку, він отримав, отримує велике довічне утримання. Тобто пенсію, умовно кажучи, в середньому це буде близько двадцяти тисяч і більше.
А це у двадцять разів більше, ніж мінімальна пенсія в Україні.
Станом на перше січня цього року в Україні було тисяча чотириста тридцять вісім суддів у відставці. Зараз фактично цього року їхня кількість збільшилася майже вдвічі.
Відповідно до даних Вищої кваліфікаційної комісії суддів, в Україні сімсот шістдесят один суддів. двісті дев'ятнадцять з них, тобто третина, наразі недоукомплектовані. Найбільша нестача суддів у Вінницькій, Дніпропетровській та Донецькій областях. Більше того, сім суддів не працюють взагалі через відсутність суддів, які б могли здійснювати правосуддя.
Щоправда, не всім суддям таки вдається піти у відставку. От, наприклад, суддя апеляційного суду міста Києва Дмитро Сокуренко також написав заяву у відставку за станом здоров'я, але Вища рада юстиції відхилила заявку через суспільний резонанс. Адже це той самий суддя, який зняв арешт з рахунків дружини скандального судді Емельянова у Ліхтенштейні. Там лежить тринадцять мільйонів швейцарських франків, і Україна мала всі шанси їх повернути. Але Дмитро Михайлович вважає інакше. Сам суддя теж не бідує. На свою зарплатню у триста шістдесят тисяч гривень на рік побудував приватний будинок загальною площею п'ятсот тридцять чотири квадратних метри в одному з найдорожчих районів Києва – на Печерських пагорбах, розташований буквально в п'яти хвилинах від монументу «Батьківщина мати». Станом на сьогодні вартість цього маєтку становить близько тридцяти одного мільйона гривень. Дружина судді володіє приватним будинком площею майже двісті квадратів у селі Черняхів Київської області. Вартість цього маєтку близько восьми мільйонів гривень. Ми до Дмитра Михайловича.
Михайловича нема.
Немає, а де він?
Він на лікуванні, але він должен, я так понимаю, вже бути на роботі там сьогодні-завтра.
Навідалися ми і на роботу, але там його теж не виявилось.
Соколенко сегодня не слушал.
Що ж, спілкування з журналістами уникнути вдалося, але від кваліфікаційної оцінки Вищої ради юстиції не втекти. А от заступнику голови апеляційного суду Київської області Олександру Шевченку вдалося піти у відставку і не звітувати за своє майно. Річний дохід триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Володіє садовим будинком на Київському морі площею триста квадратних метрів, вартістю на сьогодні у десять мільйонів гривень. А от мати пана Олександра володіє елітною квартирою у центрі Києва загальною площею сто одинадцять квадратних метрів, вартістю майже у п'ять мільйонів гривень. Тож звідки у судді такі статки, ми уже не дізнаємось, адже він більше не служитель Феміди. То все ж таки самоочищення судових лав чи можливість відійти від відповідальності і отримати пожиттєве фінансування. Ми будемо пильно відстежувати, аби судді-корупціонери були притягнені до відповідальності і не уникнули покарання.